Трамп не висунув Путіну ультиматумів, тож, зрештою, американський лідер може виглядати слабким і дурним. Він не готовий чинити більший тиск на лідера Кремля, аби той серйозно підійшов до перемовин. Про це пишуть західні видання за підсумками телефонних розмов. Водночас європейські лідери побоюються, що Трамп укладе угоду із Путіним, яка суперечитиме інтересам України. Нагадаю для тих, хто пропустив. Після дзвінка Путіну Трамп написав, що Росія та Україна мають негайно розпочати мирні переговори. І, мовляв, умови обговорять суто дві сторони – Київ та Москва. Це відбулось на тлі того, що віце-президент США Венс заявив про глухий кут у цих перемовинах. Тож, про що говорили Трамп із Путіним, а також із Зеленським, і як цю розмову оцінюють європейські лідери і оглядачі, розбираємо у цьому епізоді «Несеться». Отже, про все по черзі. Раніше Трамп анонсував, що 19 травня поговорить спочатку із Путіним, а потім із Зеленським, як вже робив це до цього. І перед цими дзвінками із американським президентом спілкувались лідери Великої Британії, Франції, Німеччини та Італії. Та наголосили на тому, що Москва має насамперед прийняти тимчасове безумовне припинення вогню, підтримане Україною та Європою. А також у телефонному дзвінку із Трампом вони обговорили можливості ввести проти Росії санкції. Попри анонс Трампа, вчора він спілкувався із Зеленським перед та після розмови із лідером Росії. А розмова із Путіним тривала понад 2 години. Тож спочатку про те, що про цю розмову розповів американський президент. За його словами, Росія та Україна розпочнуть негайні переговори про припинення вогню та завершення війни. Щоправда, коли вони мають відбутись, невідомо. А умови, вирішив Трамп, обговорять вже суто дві сторони, тобто Київ та Москва. Мовляв, це тому, що вони знають деталі переговорів, про які ніхто інший не знає. Американський президент вважає, що ці переговори можуть пройти у Ватикані. Мовляв, папа Лев висловив зацікавленість у цьому. І говорячи про розмову із Путіним щодо війни в Україні, Трамп також похвалився, що обговорював із лідером Кремля і свою дружину Меланію. Нібито той сказав, що Меланію він поважає більше. Але Трамп підсумував, що Меланія подобається всім більше, і його це влаштовує. І повертаючись до переговорів, журналісти спитали у Трампа, чи дійсно він вірить, що Путін налаштований зупинити війну, на що він відповів ствердно. Також у президента США спитали, чому він досі не посилив санкції проти Росії.
Тому що, як мені здається, ще є шанс досягти певної домовленості. А якщо діяти інакше, можна тільки погіршити ситуацію, але настане момент, коли це таки станеться.
Путін теж зробив заяву після завершення розмови із Трампом, і він був більш стриманий, аніж американський президент. Лідер Кремля заявив, що припинення вогню з Україною можливе після досягнення відповідних домовленостей. Щоправда, про які домовленості йдеться, він не уточнив. Також Путін розповів про меморандум між Росією та Україною, над яким Росія нібито готова працювати. І до нього може увійти питання про припинення вогню та принципи врегулювання. Власне, про що йдеться, деталей він не розповів. Але вкотре підкреслив вимоги, які для Москви, схоже, залишаються незмінними.
В целом позиция России ясна. Главное для нас – устранить первопричины этого кризиса.
Кремлівською мовою, як нагадує видання «Економіст», це означає, що Україна має бути слабкою, нейтральною, поза НАТО та позбавленою військової підтримки Заходу, а також передбачає визнання російськими чотирьох областей, які зараз є частково окупованими. Іншими словами, Путін хоче капітуляції України чи то на полі бою, чи за столом переговорів. І ці умови для Києва залишаються неприйнятними. Але повернімось до того, як цю розмову оцінив Кремль. Згідно з їхніх заяв, обидва лідери звертались один до одного по імені. Розмова нібито була щирою, довірливою та з великою кількістю відступів від теми. Трамп підтримав нормалізацію відносин між Вашингтоном і Москвою. Путін та Трамп обговорили черговий обмін ув'язненими між Росією і США 9 на 9 осіб. Про це розповів помічник Путіна Ушаков. За його словами, про конкретні часові рамки для припинення вогню в Україні не йшлося. Трамп зазначив, що розглядає Росію як одного із ключових торговельно-економічних партнерів США після завершення війни. Власне, сам Трамп також про це написав, наголосивши на економічних вигодах від торгівлі Росії з США, коли війна закінчиться. Він відзначив, що для Росії існує величезна можливість створити величезну кількість робочих місць і багатства, а російський потенціал не обмежений. Про зустріч Путіна та Трампа поки не йдеться. Принаймні, дату і місце для цього сторони поки що не оголосили. Ушаков підкреслив особливу тривалість розмови. Мовляв, ані Путін, ані Трамп не хотіли завершувати її та класти слухавку. Оцінюючи цю розмову, видання «Економіст» написало про дивне небажання Трампа бути із Путіним жорстким та чинити на нього тиск. Але до цього я ще повернусь пізніше. Тепер до того, що про розмову із американським президентом розповів український. Зеленський, нагадаю, говорив із Трампом перед його дзвінком до Путіна, а також після. Зеленський подзвонив президенту США разом із європейськими лідерами. Він підтвердив, мовляв, Україна готова до прямих переговорів із Росією в будь-якому форматі, який дасть результат. І Київ розглядає всі можливі майданчики для цього, зокрема Туреччину, Ватикан чи Швейцарію. Зеленський підкреслив необхідність вводити санкції, якщо Росія не готова до припинення вогню.
Для України важливо, наголосив він, аби в переговорах брала участь як Європа, так і Сполучені Штати. Ймовірно, таким чином коментуючи слова Трампа про те, що умови тепер будуть обговорювати лише Київ та Москва. Зеленський попросив США не дистанціюватись від цього процесу, бо, процитую, єдиний, хто від цього виграє, це Путін. Передувало цьому те, що віце-президент США Венс заявив про глухий кут у переговорах щодо війни в Україні. І, мовляв, це ставить під сумнів те, що Путін налаштований на мир. Зеленський каже, що немає деталей щодо мирного меморандуму, про який заявив Путін, але розгляне російський проєкт. Проте на ультиматуми Україна не піде.
Якщо Росія ставить умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити.
Тож ви почули зміст цієї розмови та налаштованість щодо перемовин від усіх учасників Зеленського, Трампа і Путіна. І тепер до того, як дзвінок оцінили, зокрема, європейські союзники України. Вони продовжують наполягати на тому, щоб Росія припинила вогонь. Як пише видання Financial Times, європейські лідери побоюються, що Трамп може укласти угоду із Путіним, яка суперечитиме інтересам України та задовольнить максималістські вимоги лідера Кремля. Двоє співрозмовників розповіли виданню, про що президент США говорив із європейськими лідерами телефоном. І вони, мовляв, були приголомшені тим, що Трамп розповів після розмови із Путіним. Було очевидно, що президент США не готовий чинити більший тиск на Путіна, аби той серйозно підійшов до переговорів. Нібито він чітко дав зрозуміти, що США залишать Україну та Росію сам на сам для прямих переговорів про припинення вогню. Він також не дав жодної обіцянки щодо можливих майбутніх санкцій США проти Росії, якщо Путін відмовиться від спроб досягти миру. Трамп не висунув Путіну ультиматум, натомість запропонував більше мирних переговорів, пише вже інше видання «Економіст». Американський лідер наголосив на потенційних економічних вигодах від торгівлі з Росією після завершення війни. Тож Трамп може зрештою виглядати слабким і дурним, пише видання. Адже як мінімум нескінченні переговори, навіть якщо вони дійсно відбудуться, дають Росії час досягти більших успіхів на полі бою. В адміністрації, як зауважує видання, зростає занепокоєння, що безрезультатна дипломатія перетворить війну Джо Байдена, як її постійно називає лідер США, на, процитую, провал Дональда Трампа. Дзвінок Трампа Путіну і Зеленському відбувся на тлі нещодавніх перших за 3 роки прямих перемовин у Туреччині між російською та українською сторонами. Їх, я нагадаю, ініціював Путін. Зеленський прийняв цю пропозицію, але за умови, що зустрінеться у Стамбулі із лідером Кремля особисто. Втім, в останній момент стало відомо, що Путін у Туреччину не поїде. Врешті рівень російської делегації був низьким і, як оцінював Зеленський, бутафорським.
Єдиною конкретною домовленістю під час тих перемовин став анонсований обмін військовополоненими за формулою «тисяча на тисячу». Тоді ж Росія нібито висунула умови для режиму тиші. Україна має вивести свої війська з частини власної ж території, чотирьох частково окупованих Росією областей, що Київ і союзники категорично не приймають. Трамп тоді заявляв, що прогресу у перемовному процесі можна досягти лише якщо він обговорить це питання із Путіним особисто. Росія ж хоче використати переговори, аби виграти час і ще більше просунутись на фронті, вважають аналітики. І аби Трамп наважився на санкції проти Росії, Путін має дуже явно демонструвати, що він не буде вести ці переговори або на перемовинах зайняти деструктивну позицію.
Я поки що достатньо песимістично ставлюся до того, що Путін буде відверто це робити, тобто він буде намагатися створювати картинку, от грати цю виставу, начебто він дуже з повагою і відгукується на прохання президента Сполучених Штатів. Тому я думаю, що от прям в короткостроковій перспективі навряд чи ми це побачимо. Але знову ж таки тут треба враховувати, що адміністрація Трампа не передбачувана, в тому числі і для Росії.
Пропозиції України та ЄС про тимчасове припинення вогню тим часом Росія не приймає. На вихідних, за даними повітряних сил, російські війська запустили по Україні 273 ударних дрони. Коментар Трампа про те, що умови переговорів сторони мають обговорити особисто, може бути ознакою того, що Вашингтон, зрештою, покине стіл переговорів, пише BBC. Згодом Трамп уточнив, що він має певну червону лінію в голові, яка змусить його відступити від посередництва в переговорах. Врешті, як пише видання, розмова між Путіним і Трампом показує, що будь-яке припинення вогню чи мирна угода все ще залишаються далекими і малоймовірними найближчим часом. Тож це поки все, що нам відомо щодо дзвінків між очільниками держав. А що ви думаєте про телефонну розмову Трампа із Путіним та Зеленським? Та як вважаєте, чи вийдуть США із переговорного процесу найближчим часом і як перемовини просуватимуться надалі? Напишіть свою думку у коментарях під цим відео.